Він напевно непомітно дихав на окуляри. У нього напевно був камінь. Приклеїв його до пальця, а потім жбурнув у дзеркало і розтрощив його. Ти гадаєш, що він щось жбурнув? Я нічого не бачив. хто знає? А землетрус це просто збіг обставин. він сам себе переконав. Просто багато сидів над іспанською. От і все. Окрім того, тренувався грати в шахи, а потім переміг. А ми всі подумали, він не змінився. Правда, Док? Він навіть не порозумнішав. Док. Бензе. Як твоя подруга? Ми розійшлися. Справді, як прикро. А Джорджова дівчина повсякчас сидить з ним. Знаєш чому? Бо він купив її стільці. Він розумніший за тебе. Ти купував стільці Лізи? Боже. Дох сьогодні набрався. У кожної жінки є свої стільці. Щось, у що вона вкладає душу. А ти дізнався, у що вкладає душу Ліза? Ні. Рацію в одному. Джордж не змінився. Ні. Док верзе казно що. Так. Може, заразився від Джорджа. Чорт, забирай. Чого ви поливаєте його брудом? Чого ви боїтеся? Хіба ви щось втратили? Він нічого не вкрав. Ніколи нічого не вкрав. Він нічого від вас не хотів. Нічого. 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 А ви поливаєте його брудом, аби спокійніше спати. Знайти усьому пояснення та спокійно спати. Правда? Ідіть right. до пекла. Усі до пекла.